Сьогодні, двадцять сьомого вересня, продовжила роботу двадцять друга позачергова сесія міської ради. Основне питання порядку денного – зміни до бюджету. Нагадаю, попередньо пропонувалось десять мільйонів гривень для комунального підприємства «Міськтепловоденергія», три з половиною мільйони гривень комунальному підприємству «Міськліфтсвітло», шістсот шістдесят сім тисяч гривень на заходи з ліквідації комунального підприємства «Комбінат благоустрою» і п'ять мільйонів гривень на ремонти доріг. Але бюджетна комісія проект рішення доволі суттєво відкоригувала, зокрема підтримавши пропозицію головного лікаря міської поліклініки.
У нас склалась критична ситуація з ендоскопічним обладнанням в закладі, вийшли з ладу і немає на чому працювати. І одностайно комісія підтримала не відтягувати це питання до чергової сесії, а винести на сьогоднішню позачергову сесію. Виділити кошти в сумі чотири мільйони триста сімнадцять тисяч на придбання даного обладнання.
Аби включити питання до порядку денного, довелось довгенько переконувати провладних депутатів, які начебто і не проти підтримати медицину, але не зараз. І таку свою позицію навіть підтвердили провальним голосуванням. Натомість з усіх сил переконували у необхідності виділення додаткових коштів на ліквідацію комунального підприємства «Комбінат благоустрою». Цього разу йшлося про шістсот шістдесят сім тисяч гривень. Тут уже про невиправдані витрати заговорила опозиція.
В минулому році виділили е, фінансової підтримки два мільйони двісті вісімдесят тисяч, профінансовано два мільйони двісті вісімдесят тисяч. Ви кажете, що для того, щоб вам закрити всі борги, було дві чотириста треба. Але в даному випадку ви на цей рік знову повторили ту саму помилку, тому що ви мали в минулому році вичистити заборгованість по відпустках. Оце вся була сума, яку ви мали закрити. І на перше січня ви мали прийти з чистим листком, тобто період той, який, в якому періоді люди мали працювати. Тому ми не будемо зараз говорити, але те, що були допущені ці помилки, і це додаткове фінансування, яке зараз йде з бюджету, це правда.
На минулій сесії, коли ми виділяли близько чотирьох мільйонів гривень на потреби ліквідації, ну, депутати, багато хто з депутатів задавав запитання, чи цих коштів вистачить для того, для повної ліквідації. Ми не говоримо про тих там, вісім чи дванадцять сторожів, які будуть до кінця року. Нам сказали, що так, цього вистачить. Тут приходимо на позачергову сесію, виникає потреба в шістсот сімдесят тисяч. Сьогодні вже плюс сімдесят тисяч.
Зараз у нас, умовно кажучи, затрати з, з бюджету вісім мільйонів, тобто вже дійшло до восьми мільйонів, із-за того, що люди не були своєчасно звільнені і роботи не виконувалися. Тобто
Знімати питання на довивчення не погодились провладні депутати, але і для позитивного ухвалення рішення не вистачило голосів.
Щоправда, після обідньої перерви настрої змінились. Вдруге повернулись до розгляду питань і по поліклініці, і по комбінату благоустрою. Адже у підсумку зволікання потягне за собою лише зростання витрат. Обидва рішення ухвалили одноголосно.
Підтримували комунальне підприємство «Міська поліклініка» у закупівлі дороговартісного обладнання. Плюс це обладнання додає якийсь додатковий заробіток міській поліклініці. Тому ми ініціювали винесення цього питання на позачергову саме сесію, щоб ми змогли ці кошти виділити в плані того, що ну, може бути зміна курсової різниці долара, і щоб ми в середині жовтня не виділяли додатково до цього купівлі ще шістсот-сімсот тисяч, щоб ми виділили зараз близько чотирьох мільйонів і купили це обладнання.
І знову сімсот тисяч гривень на ліквідацію комунального підприємства «Комбінат благоустрою». Сьогодні прозвучала цифра, що е, ліквідаційний процес вже обійшовся міському бюджету у вісім мільйонів гривень. І, схоже, це ще не фініш.
Ну, сьогодні ми почули, що це не фініш, <laughs> на жаль. Ну, ми мусимо, змушимо виділяти ці кошти для того, щоб закрити ці питання і ці борги не росли далі. Єдине, що е, мною було озвучена пропозиція, що на наступну бюджетну комісію е, ліквідаційна комісія підготувала нам прогнозовані цифри, які ми маємо ще виділити на окончательну ліквідацію цього підприємства.
Інші фінансові пропозиції дискусій практично не викликали. Відтак, комунальне підприємство «Міськліфтсвітло» отримало три з половиною мільйони гривень на придбання автовишки, а комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» – вісім мільйонів гривень на погашення заборгованості за послуги розподілу газу.
Ну, ми минулого року так само виділяли ці кошти для міста Тепловоденергія і ну, зараз так само підтримали це рішення, бо ну, кам'янчани в першу чергу мають бути з теплом, а якщо ми не, не будемо виділяти ці кошти, відповідно, ми можемо перейти на споживача третьої категорії, це суттєво вплине на ціну газу для комунального підприємства.
Але виділили тільки вісім мільйонів.
Да, ну цього достатньо для предоплати за транспортування газу, а потім ми будемо бачити вже їхні потреби. Вони мають підготувати на бюджетну комісію доповідь, що вони бачать, які прогнозовані прибутки, які прогнозовані їхні видатки, і будемо дивитися, що, як ми їм будемо допомагати.
Якщо минулого разу підтримали комунальне підприємство «Спецкомунтранс» у виділенні коштів на сміттєвоз, то сьогодні підтримали ще одне комунальне підприємство «Міськліфтсвітло». Так, теж придбання автовишки, теж машина.
Ну, дивіться, я е, хочу бути послідовним у своїх думках. Е, є в нас на даний момент перевиконання бюджету, і я прихильник того, що ми це перевиконання пускали на закупівлю якихось основних засобів. За ініціативою моєї бюджетної комісії ми дали пропозицію вивчити питання по закупівлі вишки для міськліфтсвітло. От вони сьогодні вийшли з цією пропозицією, і ми надали їм кошти для закупівлі цієї вишки. Є бачення того, що вони куплять новий автомобіль з новою вишкою, який їм буде слугувати. Це Добра практика для того, щоб оновлювати якісь основні засоби підприємств.
Трохи несподіваним було збільшення видатків на ремонти доріг. Замість запланованих п'яти мільйонів гривень сесія проголосувала за дванадцять з половиною. Чи реально сьогодні в осінній період виділяти таку суму коштів і чи будуть вони освоєні, як ви думаєте?
Ну, в нас відверто є перевиконання бюджету, і мені здається, що е, хотілося, щоб мешканці відчули це перевиконання, щоб ми не пускали на якісь там потреби, зарплати і тому подібне. Хочеться е, це перевиконання побачити, на, на ньому постояти. Зараз е, багато компаній шукають такі роботи, бо великого будівництва на даний момент не відбувається, а є компанії з готовим досвідом, готовою технікою. Я думаю, що ми зможемо їх освоїти.
Із загальної суми близько тридцяти мільйонів гривень перевиконання бюджету нерозподіленими залишились понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Прозвучала інформація про скликання чергової сесії міської ради на шосте жовтня. Ймовірно, основним питанням порядку денного знову буде бюджет.
Ну, в нас зараз в зв'язку з великим перевиконанням цього бюджету, надходженням П Д Ф О від військових, перевиконання бюджету відбувається кожної сесії. На яку суму я зараз не готовий відповісти, але я думаю, що ці питання будуть до кінця неділі, вже ми будемо бачити цю суму і, звичайно, бюджетні питання будуть виноситись на сесію.